Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, що заважає знищити росіян, російських найманців, що наступають на Покровськ. Ну, тут дуже сильні обстріли. Руйнація будинків – це саме погане. І а, що рашисти можуть, е, якісь шляхи, от вони одрізають, щоб, може, зброя не надійшла. Це дуже так, одрізають Покровськ. Заперечую весь негатив, убираю, руйную повністю. Угу. В голові тримають ще е, якийсь план, може, техніку десь шукають рашисти, е, але це в них не вийде. Чи будуть здійснювати ще наступи? Ні, вони не зможуть. Не зможуть. Їм не вистачить ресурсу. Тут уже вийшли карти, коли самі рашисти десь будуть дуже потужні зміни, може, на фронті. Їм би самим відбитися зі своєї території. Не підуть техніку сюди, не, дай, не дадуть. На Покровськ росіяни не, ви, не виділяють цю техніку. Ну, тут сама велика проблема – це обстріли. Дуже-дуже великі. Заперечу повністю. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим. На Покровському напрямку надходить вся необхідна підтримка, закривають небо живої сили. Надається зброя, вся необхідна для наших військових. Заперечую весь негатив, убираю. Росіяни будуть дуже сильно виходити на мирні переговори. Мир, мир, припинення вогню. Це великий обман. Вони не будуть припиняти вогонь. Дуже-дуже великий обман. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, яка є ще перешкода, щоб наші військові Знищили рашистів, російських найманців, що наступають на Покровськ. Ресурс надо. Шлях, може, залізниця, така, щоб швидко-швидко приходили ресурси. Може, як дуже швидкий рух. Або наші військові мають вийти на дорогу якусь. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх наших військових на Покровському напрямку цивільних людей. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Каби, F P V, дрони, дрони, камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди всі одвожу, одвертаю. Повертаю назад рашистам, звідки їх запускають, хто видає накази, хай туди і летять ці прильоти постійно. Їх нищать, більше вони воювати не зможуть. Буде так і так і є. Росіян повністю знищені всі склади. Із боєприпасами, снарядами, дронами, і самі дронщики, і їхні льотчики військові, літаки знищено повністю. Буде так, так і є. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для військових, для цивільних на Покровському напрямку. Захистіть, будь ласка, одведіть, одверніть ці порчені програми негативні. Одведіть цю зброю рашистську, яку б не використовували росіяни, поверніть їм назад. Хай з ними все це стане. Буде так і так є. От, і давайте подивимося ще Запорізький напрямок, саме що відбувається на Запорізькому напрямку, які плани у рашистів, що заважає знищити росіян, що обстрілюють Запоріжжя, взагалі містечка в Запорізькій області, наступають. Будуть відступ робити, обговорюють це так. Тут дуже швидко зміни на е, Запорізькому напрямку, зміни.
Багато буде інформаційної такої війни, коли пропаганда якась поширюється в новинах, що треба їхати, що треба покинути, що буде отруєна земля, чи може якісь руйнації, що, скажіть, допоможіть, це може стосуватися Запорізької атомної електростанції? Вона буде, все буде гаразд. Це дійсно якби а, шантаж. Дуже такий шантаж, але вони звідти будуть уходити. Дуже хороші карти, до, до речі, виходять. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Можливо, її зруйновано буде. Щось зроблять так, що буде зруйновано. Ну, дуже-дуже-дуже багато в рашистів розмов і планів. Скажіть, чи вийдуть рашисти з Запорізької області взагалі, що буде відбуватися? Ну, ніхто їх звідти виводить не збирається. Вони там всі і вмруть, погинуть. А рашисти, може, їм не всі, верніше, будуть виходити. Ну, да. Їх буде убито. Прошу вищі сили допомоги. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Запорізькому напрямку. Усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам, особливо тим, хто дав накази на наступ, на окупацію, на обстріли і хто виконує ці накази. Ж, тут все погано, якщо ці мирні переговори, то це обман. Не можна їх зупиняти, вогонь не можна. Ну, для рашистів вони дурять, обманюють.
Повертаюся назад, хай знищаться самі росіяни, хай самі по собі стріляють, їм ці прильоти прилітають назад, їм в голови хай летить. Нищать більше, вони воювати не зможуть ніколи. Отсікаються на віки вічні Росія від Запоріжжя, тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, окуповують, вбивають, тують насильство з собою роблять. І самі себе і знищать. Буде так і так є. Перекриваю. Прошу захисту міцного для наших військових, для цивільних людей, для Запоріжжя, для міста Запоріжжя, Запорізької області. Вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, допоможіть, знищіть всі склади військові у рашистів, всі логістику. Більше не надходить зброя, більше немає чим і ким воювати. Рашисти тікають. Буде так і так є. Тікають на віки вічні. От, і тепер а, давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи загрожує щось, може, є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю. От. Багато є маніпуляцій і обману в інформаційному просторі. Також е, можуть використовувати е, заборонену зброю, таку як, може, хімічна чи як е, заміновану територію. Погрози, ну, можливо, такої ядерної зброї. Це все неправ... неправда. Це не буде правда. Це тільки шантаж, залякування. Або, може, це як, про що вони говорили, коли дамба Київської, Київського моря. Ну, це все неправда, це буде обман. От, це все, щоб е, йти на переговори, мати якийсь вплив, тиск.
Можуть обстріли бути, загроза є. Можуть бути ракетні обстріли, і мені йдуть лікарні, може, військові місця. Є загроза, ринки, торговельні центри, також заклади учбові. Скажіть, допоможіть, що планують росіяни на найближчий час? Путін, його верхівка, військові рашистські, що планують на найближчий час? Що буде відбуватися? Угу. Цивільні люди. Це їхня основна загроза. Ну, це більше, щоб наші міста. От наші міста, вони приносять якусь, ну, економіку роблять, ну, самі міста. І оце ж руйнувати будинки, щоб зупинити, щоб люди виїжджали, тікали із міст. Прямо руйнувати до фундаменту. Скажіть, допоможіть, що рашисти планують стосовно війни? Боже, скільки грошей вийшло. Війна, угу. Хочуть, хочуть вони домовитися, але війна в них буде, може, як... Ну, вони вміють якимсь чином, може, це буде навіть в іншому місці. Планують звідси піти, в іншому місці почати. Така таємниця. Ну, в них немає стільки денег, зараз йде криза, і вони хочуть домовитися за якісь гроші і тут вийти. Але війна в них буде все одно. Я оце все збираю повністю. Прошу вищі сили допомоги. Допоможіть, будь ласка, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, всю нашу Україну, всі наші міста, містечка, лікарні.
Наші дороги, шляхи, наші дамби. Захистіть, будь ласка, і вдень, і вночі захищайте. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди всі одвожу, одвертаю, повертаю назад росіянам, особливо Путіну, всі їхні верхівці правління, всі, хто стоїть за Путіним. Також вбираю всім, хто видає накази, придумує ці обстріли, наступи, окупацію і хто виконує ці накази, хай їм будуть прильоти постійно, щоб вони були знищені, більше воювати не зможуть. Буде так і так і є. Прошу, допоможіть, створіть сіру зону навколо кордону України, від кордону до Москви. Сіра зона, жодного рашиста, зброї. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Прошу допомоги, вищі сили, допоможіть одрізати Росію від усього світу. Жодна країна в світі не допомагає рашистам ні зброї, ні фінансово, жодної підтримки. У рашистів немає зброї, фінансів, немає чим і ким воювати. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу закрити небо над Україною, над усіма, хто дивиться відео, близькими людьми, де буде захист міцний і в Україну легкими, радісними шляхами постійно. Великі потоки зброї надходять з усього світу без перешкод на захист неба, на деокупацію, звільнення нашої території від росіян. Буде так і так є. Буде захист міцний, буде так. Так що бережіться, будь ласка, прислухайтесь, можуть бути атаки. От. А, а, майте де місце, де сховатися. Загроза існує. Існує. Добре, я на цьому завершую. Все буде добре. Я дякую вам за увагу і до зустрічі!